Чи можуть обмежено придатних направляти для виконання бойових завдань на нуль? 402 наказ Міністерства оборони України говорить, що якщо особа є обмежено придатною, то вона повинна проходити службу підрозділу забезпечення в навчальних центрах чи військкоматах. Але звертаю увагу, якщо людину, яку визнали обмежено придатною, переводять до бойової частини, тобто на посади, які не є в підрозділі забезпечення, це є порушенням законодавства. Тобто, що я раджу? При проходженні ВЛК обов'язково просіть, щоб вам зазначали рекомендації. Наприклад, якщо особа має певні психічні вади, наприклад, їй не можна довіряти зброю, або навпаки, не може, наприклад, носити бронежилет через проблеми зі спиною, і через це вона не може бути в засобах індивідуального захисту, тобто на передовій вона не зможе зберегти своє здоров'я. Тобто кожний випадок індивідуальний, тобто якщо особа не знаходиться на службі підрозділу забезпечення і направлення на передову є, то тут законність наказу відповідно у кожному випадку треба окремо розглядати.